Ну, я вірив, що вони не підуть з півночі. Я вірив, що Донецька, Луганська область підуть. Я не вірив, що підуть з півночі. Ну так трапилось, ми були готові до цього. Завчасно тренувалися. 8 років готувалися до оборони і до наступу. Ми завжди були готові до вторгнення, до защити нашої батьківщини. От. З 23 лютого на 24 був відповідальний по частині, по бригаді. Ну, 24-го зранку почув вибухи, почав сповіщати особовий склад частини та збирати резерви. А 24-го вранці вже мені запропонували посаду добровольний батальйон, 4-й стрілковий батальйон 5-ї бригади. Потім ми його вже назвали Слободська Січ, Січ, такий шеврон у нас, дата заснування нашого батальйону. І люди-добровольці почали приходити до нас. Почали комплектувати, формувати особовий склад, вручати їм зброю, одягати. Росіяни рухались зверху, з півночі. Що до мене стояло, завдання до мене стояло це південь. Моя задача була блокувати з півдня приход орків. Орки рухались з північа по трасі, з Гоптовки, орки рухались зі Старого Салтова, орки рухались на трасу, вийшли Ростовську трасу, вийшли і по Ростовській трасі рухались до Балаклеї, в сторону Чугуєва і так далі. Спочатку виставили МСПшки, спостережні пости і протитанки розрахунки. Потім почали зразу обладнувати взводно-опорні пункти. Взводно-опорні пункти почали з Змійова до Чугуєва обладнати. Після цього змістилися на південний схід і з Мосьпаново до Балаклеї. Там построїли оборону взводних опорних пунктів. В Мосьпаново знаходились орки, поступило нам завдання зайти в Мосьпаново, зайшли, але орки тікали просто. Це був той напрямок, звідки повномасштабний наступ починався. Оце був мій напрямок по обороні. Ну, в мене були всі добровольці практично. Мало хто прийшов так. Основна маса всі були добровольці. Мотивовані всі були тим, що захист батьківщини, готові були виконувати поставлене завдання, йти в наступ, але завдання в той час в нас стояла оборона від Мосьпанова до Криничок, Яворський Пришиб.
Всі ждали наказу про наступ, щоб проганяти. Харків'яни показали те, що ми готові були їх зустрічати і вбивати, проганяти з нашої землі. Це харків'яни показали. Згуртувалися і давали певний опір. Сразу в телеграм-каналах много було, здавали орковські позиції, де вони їдуть, що і як. Втримала зверху 92-га бригада, втримала зверху військова частина 3017 Національної гвардії України. От. І плюс орки не знали розташування, що з півночі їх ждала третя оперативна бригада. Вони цього не ожидали, не знали. Це втримало. Населення теж інформація, то що населення інформувало нас в телеграм-каналах. Оце втримало. Дуже втримало.